А зараз ми вам запропонуємо сюжет із нашої умовної рубрики «Ми давно хотіли». Так от, ми давно хотіли в нашу епоху планшетів взяти якийсь недорогий китайський девайс і взагалі оцінити, наскільки ця категорія техніки взагалі варта нашої з вами уваги. І чи можуть витвори Піднебесної скласти хоч якусь реальну конкуренцію провідним виробникам електроніки. Ми не хотіли брати якусь там зовсім дешеву прямокутну споруду в діапазоні так 100-150 доларів. Там і так усе зрозуміло, а тупо поржать можна і без неї. Нас зацікавив діапазон доларів так за 250-300 і більш-менш пристойні технічні характеристики, обіцяні виробником. Обрали оцей. Ціна до 300 доларів і доволі багатообіцяюче технічне начиння. Cube з доволі немелодійною назвою U9 GT2. Екран 9,7 дюймів, мультитач, акселерометр, гіг оперативки і 16 ГБ флеш-пам'яті на борту. Строгий алюмінієвий корпус. Щоправда, матеріал слабенький, ми його ось цокнули, і він прогнувся. Кнопки трохи грубуваті, але загального враження від девайсу не псують. Вам усі ці дані та і загальний вигляд девайсу нічого не нагадує? І нам нагадує, ми також одразу подумали про iPad. Китайці більш ніж очевидно вирішили нічого нового не придумувати і створили свій чіткий прообраз яблучного девайсу. Габарити планшету тільки ствердили нас у правильності наших підозр. Практично те ж саме, однаковісінький за довжиною, на кілька міліметрів довший за iPad другого покоління і схожий за шириною. Ну, трішки, може, товщий за другий яблуко-планшет, але тонший за перший. Як доказ, на сайті китайського посередника його можна купити одразу із псевдошкіряним чохлом, 100% айпедівським. Ось вам дірка під камеру, яка тут в іншому місці, і вирізка під центральну кнопку, якої тут немає. Всі кнопки та порти тут на боках, і вони з вирізами під еплівський девайс здебільшого співпадають, хоча іноді натужно. А в чому вони співпадають абсолютно, то це екраном. Він тут не просто схожий, він тут точно такий же. На IPS-матриці з хорошою передачею кольорів та неймовірними кутами огляду. В інтернеті подейкують, що виробник закупив забраковані Apple дисплеї, але підтверджень тому немає. Завод-виробник працює не лише на Apple, тому випустити додаткову партію йому не проблема. Кардинальна різниця, звичайно, буде в операційній системі. Ніякої стилізації під iOS, чистісінький тобі Android. З заводу сюди заливають версію 2.3, але сам виробник агітує перепрошити його найновішою четвертою версією. Ми спробували, стало без проблем.
Цю операцію можна доручити взагалі продавцю-посереднику, купивши одразу Cube з Ice Cream сендвічем і навіть логотипом Apple на задній кришці. Це для тих, у кого комплекс неповноцінності сягає загрозливих масштабів. Купуючи який би то не було електронний девайс, ми з вами звикли, що кожній моделі відповідають чіткі технічні характеристики, без варіантів. Одначе китайська промисловість виявилась не такою вже і принциповою в даному питанні, тому, замовляючи собі планшет, ти за фактом можеш отримати якогось, ну, реального кота в мішку. Ми просто, поставивши відповідні програмки, вирішили перевірити, що ж там у нашого планшета всередині. І були неабияк здивовані. Процесор то, як і в другому iPad, гігабайтний класу ARM V7. А от оперативки виявилося не гіг, а 728 мегабайт, як і вбудованої пам'яті не 16, а 13 з хвостиком. Та чи можуть ці факти слугувати основою для критики? Дивимось 10-дюймовий Samsung Galaxy Tab, який точно такий же за декларованими технічними показниками. Вау! А там все точно таке ж. Найбільший же подив викликав у нас екран. Ні, мультитач тут реальний, чудово ідентифікуються усі 10 одночасних дотиків. Та й відгук матриці тут, це вже з досвіду користування, доволі оперативний. Чи, вірніше, не особливо задумливий. Одначе роздільність екрану замість задекларованих айпедівських 1024 на 768 пікселів у нас чомусь виявилась меншою. Як так, ми не зрозуміли, бо у більшості аналогічних пристроїв, вірячи відгукам в інтернеті, все путьом. Камера, ну, вроді є обіцяні 2 мегапікселі, які за нинішніми часами звучать швидше як насмішка. Хоча знімати фотки планшетом, нам так здається, може тільки безпринципна або геть загнана у безвихідь людина. Повну нескладуху помітили ми і в роботі батареї. По-перше, сам виробник декларує тут аж 8000 мА, дві батареї по 4000 кожна. Але вони якось так організовані, що на практиці ви маєте класичні 4, не більше. Та і коли заряду залишається процентів 15, планшет входить у круте піке, і батарея сідає раптово. Калібрувати її самотужки ми побоялись. Але то все таке. Що ми з вами взагалі вимагаємо від планшета? Комфортно полазити в інтернеті, подивитися кіно, ну і всілякі там пошти та примітивні ігри. І нормальний планшет зобов'язаний з усім цим справлятися без питань. Цей, зрештою, справляється. Усі андроїдні ігри тут і завантажуються, і запускаються, і граються. Різницю порівняно з Galaxy Tab бачите самі. Вбудований Wi-Fi допустить вас і до інтернету. А от 3G – це вже вам за окрему плату, через зовнішній модем, який можна онлайн замовити на сайті продавця. Можна іще купу корисностей типу Bluetooth дозамовити, але тоді і ціна стане менш комфортною.
Переходимо до кіно. І ось тут все уже не так просто. Вбудований програвач в Андроїді ми ніколи не поважали, тому поставили MX та ROG плеєри. З'їдять вони що завгодно, якого би формату файл ви їм не підсунули. Але в програмному режимі крупногабаритне відео гальмує, тупить і посмикується. Очевидно, ресурсу пам'яті у машини на великому файлі не вистачає. Тому переключайтесь в апаратне декодування. Тоді графіка працюватиме як належить, чого в Galaxy Tab зробити неможливо. І там наша МКВшка, пардон, притуплює і ряснить неадекватними кадрами. Робимо висновок. Cube обігрує іменитого суперника. Хоча за бенчмарками кореєць буде більш ніж вдвічі крутішим. Так само непросто буде переглядати й онлайн-відео. Ютубі ще куди не йшло, а от дивитись кіно напряму через EXUA буде абсолютно некомфортно. Народні умільці написали для такого випадку спеціальну програмку, але її, напевне, на гребні війни з піратством прибрали з Android-маркету. Хоча ніхто не заважає поставити її автономно, і проблему з онлайн-переглядом вона, по суті, знімає. Ну і наостанок. Якщо ви купите собі значно дорожчий iPad, ми не обіцяємо вам вигуку захоплення від ваших знайомих. Ну, iPad з ким не буває. А так, вау, у тебе китаєць? Ну і як? Дай позирить! Оцього в вашому житті буде предостатньо. І більшість, покрутивши його в руках, скаже: ну а чо, нормально, за такі гроші.